Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Численні ж народу, вчувши ті слова, казали: «Він дійсно пророк», інші ж: «Він Христос», ще інші: «Чи ж з Галилеї Христос прийде? Хіба в Писанні не сказано, що з роду Давидового Христос прийде, з села Вифлеєму, звідки був Давид?» І роздор виник через нього серед народу. Бажали і схопити його деякі, та ніхто не наклав рук на нього. Повернулись, отже, слуги до первосвящеників та фарисеїв, а ті питають їх, чому не привели його? Слуги ж відказують: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї ж, чи й не ви не дали себе звести? Невже хтось із старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що закону не знає. Але озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі, а був же один з них. Чи дозволяє наш закон засуджувати чоловіка, не вислухавши його спершу та й не довідавшися, що він робить? Ті ж йому: чи і ти з Галилеї? Розвідайся, то й побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І ще промовляв до них Ісус, і так їм казав: Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя.